Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні попалося мені відео в Телеграм, і я дуже такий приємно здивований, що ще є такі люди, які адекватно реагують на ситуацію. Значить, хоча ситуація жахлива і кричуща, це взагалі нонсенс, але ми побачимо, як будуть розвиватися події і чи буде реакція на дану ситуацію. Значить, дивіться, ситуація кричуща. Значить, військовий з Франції, українець, але воював у французькому там легіоні, професійний військовий, приїхав в Україну боронити Україну, так як є громадянин України. І ось він воює, але все ж таки ознаки війни дають про себе знати, і він як француз все-таки і звертається до лікарів, тому що ці люди зовсім мають інший вже менталітет. Він довгий час прожив у Франції, і він на це все реагує так, як за кордоном. Є якісь психологічні проблеми, він звертається до лікарів. І ось так він попав до львівських лікарів. І там він проходить ВЛК, і йому там озвучують: якщо ти хочеш покинути ЗСУ, не перестати воювати, плати нам 8 тисяч доларів. І ось тут дала система їхня ця збій, тому що це професійний військовий, вони це не врахували. Він приїхав воювати і він хоче воювати, в нього це в крові воювати. І реакція була, ну, адекватна, як на мене. Він звертається до поліції, до ДБР, називає тих людей, які йому це пропонують. 8 тисяч доларів, щоб не воювати. І ми будемо слідкувати, як це. І ви зараз самі подивитеся, це досить цікава, адекватна, така приємна людина. Зараз ви подивитесь це відео, а я побіг по магазинах, тому що зараз 31 число, магазини до 12 годин, треба все скупити на Новий рік. Друзі, дивимося відео.
8 тисяч доларів сьогодні мені запропонували заплатити, щоб мене звільнили з української армії. Я військовий 12 років практично вже, 7 з яких за кордоном служив у французькому легіоні, отримав французьке громадянство. Під час повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, брав участь в Донецькому напрямку, після чого отримав захворювання, пов'язане з психіатричним захворюванням. Ну, одним словом, досить таки складне. Зараз в мене діагноз ПТСР. Вчора я проходив військово-лікарську комісію в лікарні Кульпарківська, 95, міста Львів, психіатрична лікарня. І там мені сказали, 8 тисяч доларів необхідно для того, щоб мене списали з військової служби.
Я військової служби ніколи не боявся і не боюсь. Зараз я знаходжуся в військовій частині, повернувся. Жодних документів я не брав з цієї корумпованої будівлі. Це не лікарня. Там дуже гарно в 9 ранку включають колонка хвилину мовчання. І я думаю, вони під час хвилини мовчання обдумують, скільки їм з наступного військовослужбовця здерти грошей, щоб задовольнити всі свої потреби. Я продовжувати буду свою військову службу, попри проблеми зі здоров'ям. В подальшому я виключно буду звертатися лікування за кордоном, а саме вдома, тобто в Франції, оскільки я, нагадую, є громадянином цієї країни. Також я викликав поліцію, позвонив ДБР, ми зафіксували цей факт. Саме ця людина, яка запропонувала таку суму і таку інформацію, я надав всі контакти і чекаємо подальшому розв'язки ситуації.
Друзі, обов'язково напишіть свій коментар. PanBohdan завжди говорить правду. Всім гарного передноворічного настрою. Всім па-па.